Художня література Василь Сухомлинський "Петрик, собака й кошеня". Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми познайомимось ще з одним оповіданням Василя Сухомлинського. А хто такий Василь Сухомлинський? Письменник, учитель. Він дуже любив дітей, написав для них багато цікавих розповідей, казок. Чому він вчив дітей? Не ображати один одного, любити природу, товаришів. Послухайте уважно оповідання "Петрик, собака і кошеня".
Василь Сухомлинський, "Петрик, собака й кошеня". Маленький хлопчик Петрик ішов стежиною в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати. Та раптом до його ніг притулилось маленьке кошенятко. Воно втекло від собаки і просило Петрика.
Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра.
Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жадібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався в кущах.
Дітки, як називається оповідання? "Петрик, собака і кошеня". Так. А хто йшов по садку? Вірно, Петрик. А кого він зустрів? Кошеня, собаку. А що доброго зробив Петрик? Захистив кошеня. Молодці. Дітки, давайте будемо робити багато-багато добрих справ. Дякую за увагу.